З нами на прямому зв'язку політична оглядачка, журналістка, членкиня Національної спілки журналістів України Світлана Кушнір. Пані Світлано, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю всіх вас, героям слава! Недобрий почався ранок для українців. Ми знаємо, що по наших найбільших містах і в Харкові, і в Сумах, і в Одесі, і в Запоріжжі росіяни, не дивлячись на те, що очікується перемовний трек, так сказати, після Аляски, били балістикою, майже два десятки українців загинули, майже сотні отримала поранення. Тому найголовніше, найперше, з чим хочу звернутися до всіх глядачів Lviv Media, підтримуйте Збройні Сили України. Це наша опора, це той оплот, це той захист і щит, за яким ми, як за кам'яною стіною.
Та погоджуюсь з вами і закликаю нашу аудиторію долучатися до підтримки Сил оборони. Якщо не військо, то працюємо для війська. Дам інформацію, що від вечора сімнадцятого серпня росіяни запустили по Україні чотири балістичні ракети «Іскандер-М» та сто сорок ударних Б П Л А типу «Шахеди», безпілотників-імітаторів різних типів. Росія не має отримати жодної винагороди за цю війну. Війну треба завершувати і почути «стоп» повинна саме Москва. Так Зеленський відреагував на цинічний російську цинічну російську атаку по українських містах напередодні його зустрічі з американським лідером у Вашингтоні. Поки що ще зустрічі цієї не було, але вже український президент зустрівся із спецпосланником Трампа з питань України генералом Кітом Келлогом. Якщо режисер зараз готовий, то, будь ласка, покажіть ці кадри, як відбувалася зустріч. Президент України підбив підсумки зустрічі Келлогом та заявив, що Україна готова і надалі працювати максимально продуктивно, щоб завершити війну та надійно гарантувати безпеку. Зараз президент України в посольстві України у Вашингтоні зустрічається із європейськими лідерами, які приїхали також в столицю Сполучених Штатів Америки. Але от що цікаво, ми бачимо на кадрах, що український президент таки не одягнув костюм, тому що, як пишуть і американські видання, зокрема Ейшес, питання костюму Зеленського не дає спокою Білому дому. Перед сьогоднішньою зустріччю американці питали в українських високопосадовців, чи буде український президент у костюмі. Насправді, пані Світлано, звучить комічно, дивно і незрозуміло, але хіба питання костюму має значення, чи буде запускати Росія ракети по українських містах, чи, чи ні? От як ви бачите ці, цю історію з одягом?
Ну, якщо вже так піти, то в тих же ж американських медіа зазначається, що найбільшим противником зовнішнього вигляду чинного українського президента і тим, що він ходить без краватки, був якраз віце-президент Джей Ді Венс, який минулого разу в овальному кабінеті заявив, що він дивився якісь там чи сторіс, чи тіктоки, чи, ну, в общем, дивився якісь відео про те, що відбувається в Україні, по ним склав свою, своє враження про російсько-українську війну. Тепер стосовно взагалі церемоніалу. Подивіться, будь ласка, ми будемо повір... ми однозначно будемо порівнювати дві зустрічі. Зустрічі на Алясці і зустрічі зараз у Білому домі в Вашингтоні. І для Трампа, як представника класичного бізнес-середовища, тепер він політичне середовище, всі ці протоколи дипломатичні, всі ці червоні доріжки, демонстрація потужності повітряних сил то, тих же Сполучених Штатів Америки, це обов'язковий елемент, який має бути. От він просто апріорі має бути. Наша українська дипломатія з початку дві тисячі двадцять другого року, мається на увазі з початку вторгнення, вона була більш емоційна, експресивна і на нерві. А прийшли інші політики, яким потрібно, щоб оця церемоніальність була повністю, повністю дотримана. Тому тут треба було десь пройти між, з одного боку, президент Зеленський прийде в чорному, з якомусь такому, здається, чи жакеті, чи що. В тому сказали наші дипломати, в чому він був і на саміті НАТО. А, але десь треба було би, от подивіться, той же ж е, наш віце-президент, не віце-президент, голова офісу, а він одів уже і краватку, і костюм, і, і сорочку, і поїхав на перемовини, на зустрічі. Тому десь треба було підіграти. Знаєте чому? Тому що Путін, треба дивитися на нашого ворога і дивитися, як він діє. Путін до себе відкрив Трампа саме тим, що підлаштовувався під нього, що вів себе так, як Трамп очікував, що робив певні реверанси. І, мабуть, десь треба було перехватити, як то кажуть, ініціативу і показати, що тут момент не в тому, щоб ми там лягли, да, і, і, і щось казали, от все, ми зробимо, як ви хочете. Ні, треба було переграти тут. Ну, це вже, знаєте, тонкощі дипломатії, тонкощі якраз дипломатичного протоколу. Але якщо повертатися до істинних проблем цієї зустрічі, то не в костюмах і не в краватках справа, а справа в тому перерозподілі влади геополітичної, яку затіяли між собою Трамп, Путін і десь, ми його не зовсім часто бачимо, але дуже скоро знову побачимо, очільник Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Ось оці троє намагаються між собою зараз створити, якщо не багатополярний, то точно двополярний світ. Ну і, власне, давайте запам'ятаємо одну назавжди аксіому. Російська Федерація, чи Російська імперія, чи Ер Ес Еф Ес Ер, чи як би вона не займ-, не називалася ця країна, яка там буде поки що, ніколи не буде другом Сой-, Сполученим Штатам Америки. Партнерами на відстані руки, можливо, ну, мається на увазі, да, що їх не будуть допускати, але друзями вони не будуть. Те, що демонстрація такого потепління у відносинах а, відбулася, це сигнал всьому світу, що напруги, а, напруга між двома ядерними державами трошки спала, але вона ніколи не припиниться. Це дві величезні країни, антагоністи, які будуть завжди вступати в конфронтацію один з одним. І от хто потрапляє в сфери орбіт цих полюсів, він і буде, власне, ну, там бу-, буде тоді, там, не знаю, чи на периферії, чи, можливо, як ми, стане полем битви. Але насправді Російська Федерація, як і раніше, була і залишатиметься проксі-державою, величезною проксі-державою Східного тигру, власне, Китаю.
Ну, бачите, тому і не, тому і очевидний той факт, що Росія запропонувала одного як гарантію безпеки – це Китай. Але тут я хотіла з вами ще, пані Світлано, уточнити, тому що коли ми говоримо про зустріч президента України і президента Америки в овальному кабінеті, є побоювання, щоб не повторилася історія два нуль. І десь навіть напередодні спілкувався український президент із європейськими лідерами, вибудовували стратегію переговорів, як відповідати на ті чи інші питання. І е, раніше була ідея від того, щоб е, була одразу зустріч в великому е, форматі, безпосередньо із європейськими лідерами, які також приїхали до Вашингтону. Я просто перерахую, що це генсек НАТО Рютте, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Шольц. Пишуть, що навіть є прем'єрка Італії Мелоні та прем'єр Британії Стармер, президент Фінляндії Стубб з командою та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Я посилаюся на дані Суспільного, хто поїхав також до Вашингтону. Пані Світлано, на вашу думку, так, чи може повторитися історія два нуль зі скандалом в овальному кабінеті? І чому таки Трамп розмежував ці зустрічі? Я нагадаю, що о двадцятій нуль нуль за київським часом президент України приїжджає у Білий дім, о двадцятій п'ятнадцять безпосередня зустріч з американським президентом, на якій будуть присутні з американської сторони глава апарату Білого дому Сюзан Вайлз, також Венс, Рубіо, Віткофф та Келлог безпосередньо, тобто це топ-чиновники топ Сполучених Штатів Америки. І вже о двадцять другій тоді буде велика зустріч із європейськими лідерами також.
Дуже би хотілося, я знаю, що багато експертів, моїх колег, та не тільки колег, зазначають, що всі хвилюються, що овальний кабінет, історія овальний кабінет два нуль, велика геополітична сварка може відбутися повторно, і тут дуже би хотілося, щоб наші дипломати зробили висновки з попереднього цього неподобства. Давайте так уже більш назвемо цю ситуацію. Перше і основне, президент має тримати себе в руках. Які б неприємні речі були б сказані, має себе тримати в руках. Я розумію, що емоційно ми всі сьогодні збурені, тому що в Харкові ось оці п'ять чи скільки там шахедів на одну багатоповерхівку, і вся сім'я загинула. І навіть бабуся, яка приїхала в гості провідати півторарічного онука і там шістнадцятирічного хлопчика, теж вся сім'я, тато, мама і, і діти, і бабуся загинули. Але тут треба знайти той якийсь, не знаю, там, як то кажуть, покерфейс, той, той баланс, щоб це витримати будь-які нападки. Це найголовніше. Тобто, власне, президент має бути спокійним в будь-якому випадку, що б не говорили. Друге, президент має спілкуватися виключно через перекладачів. Ніяких персональних, особистих перемовин, хай говорять українською і перекладають на англійську, і знову перекладають з англійської на українську, тому що таким чином можна, перше, трошки заспокоїтися, як, якщо будуть ультиматуми, а от цього ми найбільше боїмося, що просто президент Трамп вийде і скаже ультиматум, ну він не скаже, що ультиматум, але він скаже, я хочу, щоб ти зробив отак, давай, Володя там чи е, пан Зеленський, о, погоджуйся і все. Тому е, переклад, через е, спілкування через перекладачів. І є одна фраза у дипломатії: мені потрібен буквально час, там, не знаю, там півгодинки, маю усамітнитися, маю подумати, маю взяти паузу. Це допускається в дипломатії, якщо нам висувають такі умови, на які ми не можемо пристати. Я б дуже би хотілося, щоб, хотіла, щоб ця зустріч пройшла без, без запитань журналістів, так само, як вона пройшла, до речі, з, на Аляскі з тим же самим Путіним.
Ну, ми бачили, що на Алясці Путіну, якщо його не влаштовували запитання, зокрема американської журналістки, яка питала про вбивство цивільних українців і дітей, просто журналістів вивели із залу.
Ніхто їм не Ось, бачите, тому, а тут, якщо журналісти будуть в залі, то потрібно певні, вони ж викрикують, е, скажімо так, е, традиційність присутності журналістів в овальному кабінеті означає, там же ж протокольні фото треба зробити, там якісь певні фрази сказати, потиснути одному руки чи щось таке, там, чи може обмінятися подарунками, ну це якщо би були якісь такі просто візити. А, так от, президенту потрібно не чути певні запитання від журналістів, просто не реагувати. Просто не реагувати. Я розумію, що це надзвичайно важко, але другий шанс, який у нас з'явився після сварки попереднього разу, цей шанс був використаний, це були похорони Папи Римського, і третього вже не буде. І я вам скажу навіть більше.
Пані Світлано, а яка тоді буде, прошу вибачення, бо трошки обмежені в ефірному часі, тому змушена підганяти, на превеликий жаль, нашу розмову.
Да. Да.
А яка буде роль наших європейських партнерів, які також приїхали до Вашингтону, якщо вже на той момент відбудеться зустріч Зеленського і Трампа, і по суті вже би мало бути якесь рішення до зустрічі в ширшому форматі? Навіщо було розділяти тоді ці, ці зустрічі, якщо всі приїхали з одною метою?
Дивіться, точно так. Пані Марія, пані Марія, дивіться, не просто так ми знаємо, що Келлог, вірні, що наша делегація, представники, президент зустрічалися з Келлогом. Точно так же такі ж перемовини, такі ж зустрічі проводять всі члени, скажімо так, європейського десанту. І найбільший наш, найбільшу ставку на м, певне упокоєння, на певний такий, знаєте, компроміс. Якщо щось станеться, що піде не тим шляхом, у мене на Стубба. У нього прекрасні і Мелоні, до речі, якщо вона дійсно приїхала, бо ви сказали, що поки що точно не підтверджено, але вона мала бути. Е, у нього хороші відносини з Трампом, і якщо щось виникне знову якась конфліктна ситуація, є можливість і є надія, що Стубб якось її нівелює разом з Мелоні або сам. Він це вміє робити, він насправді непоганий перемовник, тому ставка ось <laughs> на, на, на цього представника європе, європейської спільноти.
Я просто, та, я просто нагадаю, що прем'єрка Італії Мелоні була одна з небагатьох європейських лідерок, яка була запрошена на інавгурацію президента Америки Дональда Трампа. А от президент Фінляндії Стубб один з тих, хто полюбляє грати в гольф з Дональдом Трампом і до якого Трамп прислуховується. Зокрема, після однієї з таких партій в гольф Трамп вперше визнав, що десь Путін, напевно, водить його за носа, обіцяючи припинення вогню. В цьому контексті, що, що ви особисто очікуєте від цієї зустрічі в Білому домі? Давайте вже не будемо розділяти на, на окремі персоналії, хто з ким зустрічається, тому що за підсумками Аляски, з того, що писали світові медіа, того, що говорили американці, американські топ-посадовці, Путін сказав, що ми маємо вийти з Донбасу, заморожується фронт в Запорізькій і Херсонській областях по лінії зіткнення, вимагає від нас заборони на членство в НАТО, а також відновлення прав ер пе це Російської православної церкви в Україні, а також російську мову як другу державну в деяких регіонах або навіть в усій Україні. То чого ви очікуєте? Що буде проговорено? Фронт чи наша внутрішня повістка денна?
Дивіться, одразу росіяни підняли ставки надзвичайно високо для того, щоб насправді потім можна було торгуватися. А статус офіційної російської мови означає зміну Конституції, яку неможливо змінювати під час воєнного стану, і зміну десь там близько трьох чи чотирьох десятків законів, які ми теж не будемо зараз міняти. Тому це може бути певний такий пункт перемови. Ну добре, поки що ми від цього відмовимося, від статусу офіційної російської мови. А відносно заморозки по лінії бойового зіткнення для української армії на сьогоднішній день це був би хороший період для перегрупування, накопичення сил, посилення. Але ми знаємо, що Росія сказала, що вони не хочуть ніякого тимчасового перемир'я, вони хочуть одразу мирову угоду. А це означає, що ніякої зупинки воєнних дій не буде, військових дій не буде. І ще один момент, чого очікую я. Я очікую, що все ж таки ультиматуму, з огляду на те, що був уже і Келлог, зустрічався, і Рубіо буде там присутній. Я, я сподіваюся, що ці два політики стримають Сполучені Штати Америки, я маю на увазі як представництво, від того, щоб висувати Україні певні ультиматуми. Я сподіваюся, що ці політики, а також і представників, які є конгресмени і в республіканській, і в демократичній партії, які спілкуються і з Україною, і з Білим домом непогано, вони залишать допомогу, допом... ну, якби, посприяють тому, щоб допомога Сполучених Штатів Америки залишилася. Але є одне питання, і воно надзвичайне, і воно до всіх представників європейського десанту. Чи готова коаліція «Рамштайн» без участі Сполучених Штатів Америки надати Україні у будь-якому випадку перемовин ту всю повну допомогу збройну, технічну, розвідданими, якщо раптом Сполучені Штати Америки, ну ми знаємо, що Трамп не передбачуваний, будуть імпульсивними і скажуть, що все, вони більш не хочуть займатися цією війною, вони виходять з цієї домовленості, йдуть геть. Насправді скажу, не підуть, тому що є оця мінеральна угода, угода про надри, і вона досить приваблива. І вона можлива, її можливо розвивати лише тоді, коли буде або повна заморозка, зупинка, мир, або хоча б тимчасове перемир'я. Ось от десь між цими Між цими каменями підводними і буде розгортатися найбільші вихори перемовин і течії. А насправді ніякого завтра миру, на жаль, для нас, українців, не настане. Ми маємо бути цього свідомі і готові. А, тому єднаймося, і е, найголовніше для українців і для України, ми за свою землю боремося, і, а правда завжди на нашому боці.
А як тоді трактувати слова глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, що сьогодні час, коли Україна вирішує свою долю?
Так у нас кожен день час, коли Україна вирішує свою долю.
Ну от.
Тому а, ці великі, знаєте, от образливо іноді хочеться відповісти всім європейським лідерам. Ми, ми не можемо це зробити, тому що справді ми залежимо від їхньої прихильності, від їхньої допомоги. Але їхнє тупцювання, їхнє намагання зберегти обличчя Путіну. І в дві тисячі восьмому, коли на Грузію напали, і в дві тисячі чотирнадцятому, коли забрали, забрали наш Крим і частину Луганської, Донецької областей. Оце і призвело до цієї ситуації, що зараз Україна кров'ю платить за мир і спокій Європейського Союзу. Тому хай тепер домовляються, аби Путін дав їм гарантії, тільки не такі, як нам Будапештського меморандуму, що не буде нападати на європейські країни. Подивимося, як у них це вийде. На жаль, ну от є, знаєте, вираз, сильні часи породжують сильних людей, потім приходять на це місце більш слабкі, і от під час слабких часів слабкі люди не мають духу на вирішення надзвичайно важливих і глибоких питань і проблем.
Ну, а пані Світлана, на вашу думку, що буде обговорюватися в Білому домі? Президент України буде десь шукати варіанти, на які він може погодитися, чи американський президент буде передавати позицію російського диктатора, чи знову ж таки, як пише видання, якщо не помиляюся, Ешос, що будуть шукати варіанти, де провести трьохсторонню зустріч, і називають там варіанти як Женева, так і Рим, так і Ватикан. Кожен з європейських лідерів має свою пропозицію.
Для того, щоб провести трьохсторонню зустріч, треба, щоб дві сторони з цих трьох, бо Трамп взяв на себе, як Сполучені Штати Америки, взяли на себе таку роль посередника, судді між двома сторонами. Так от, для цього треба, щоб дві сторони погодилися на певні точки дотику. Ми розуміємо, що що буде говоритися, що буде обговорюватися.
Час припинення війни. Ось що буде обговорюватися. Для Трампа надзвичайно важливо. Він зараз заходить, от з початку вересня, заходить в складний період передвиборчих баталій до Конгресу. І він не, не, ну, він розуміє, що перше, що будуть йому а, ставити, знаєте, колоти під нігті голками демократи, це те, що не припинено війну. Будуть його ловити на цих словах за двадцять чотири години я закінчу всю війну. Для нього це надзвичайно важливо, тому що якщо зараз він не зможе, не зможе припин... хоча б добитися пев... певного перемир'я, за е, припинення вогню, я не говорю про мирову угоду, я просто не розумію, як ми будемо підписувати мирову угоду про те, що ми виходимо зі своїх же областей. А нам віддадуть трошечки там захопленої Дніпропетровщини, трошечки Харківщини, трошечки Сумщини. А ми маємо віддати всю частину Донеччини. До речі, не просто так вимагає Путін її віддати, тому що на проходження її потрібно чотири роки, щоб з боями дійти до, до, до адміністративних кордонів. І це найголовніший, найсильніший український укріпрайон. Слав'янсько-Краматорська агломерація. Її пройти просто так неможливо. Ось там, до речі, в цьому, в цьому укріпрайоні, як говорять військові експерти, можливо навіть застосування тактичної ядерної зброї, якщо буде велике скупчення українських збройних сил. Зараз наш Генштаб, слава Богу, робить все максимальне, щоб було, знаєте, на, е, розсіяно, щоб не можна було бити і щоб росіяни не змогли вибити наші сили. Але якщо нас будуть і далі дотискати туди, то концентрація, вона просто, ну, географічно відбудеться. І Путін прекрасно розуміє, що пройти той укріпрайон йому, ну, просто не видається можливим. Російська Федерація почне у вересні, жовтні захлинатися від санкцій. Можемо згадати Петербурзький економічний форум, де встали визнані в Росії експерти і доктора економічних наук, ну їхніх російських наук, які сказали, що ми не знаємо, чи ми завтра ще прокинемося, як каже, буду ли я завтра завтракати, але з російською економікою відбувається катастрофа. Не прикриваючись, уже сказали. Це про те, що санкції, вони поту-, повільно дуже затягують цей пасок на шиї Російської Федерації. До речі, Трамп постійно нам допомагає тим, що вимагає все більше і більше е, добуток нафти. Це означає, що нафта, як одна зараз з валют Російської Федерації, і її зв'язок зі світом все більше і більше здешевлюється. А це означає, що у Російської Федерації в бюджеті все менше буде грошей на ведення війни. Правда, у них завжди є союзники, на жаль, от ми не встигли союзниками обзавестися, а у них союзники вже є. Ті ж північні корейці, ті ж іранці. Бо ці шахеди, ця технологія була закуплена саме там.
Ну, тут треба додати, що внаслідок ударів українських безпілотників по російських нафтопереробних комплексах, вже, зокрема, в тимчасово окупованому Криму, а також і на Владивостоці та інших регіонах вже продають пальне по талонах на заправних комплексах. Ну і у ніч на вісімнадцяте серпня сили безпілотних систем України завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікопольській у Тамбовській області Російської Федерації. Цю інформацію підтверджує Генеральний штаб України. В результаті влучання на об'єкті спалахнула пожежа, а перекачування нафти по магістральному нафтопроводу «Дружба» повністю зупинене. Ну, очевидно, Угорщина зараз б'є в набат, погрожує нам тим, що не буде продавати електроенергію, але всі претензії до Росії, тому що вона не надала гарантії безпеки для цього важливого об'єкту. А пані Світлана, якщо маєте як прокоментувати, будь ласка, вам слово.
Ви знаєте, війна – це в першу чергу, нинішня війна – це війна перехідного періоду, але найперше це війна економік. У кого сильніше, у кого вона сталіша, у, у хто більш витриваліший. Війна, як то кажуть, на ізмор. Той і перемагає. І Російська Федерація, не дивлячись на те, що вона в двадцять чотири рази від нас більше і більше там населення, вона відчула економічні е, втрати після того, як наші безпілотні, е, наші сили безпілотних систем знайшли шпарини в її П В О і долітають уже і за тисячу, і за тисячу двісті кілометрів е, в глибину, наносячи стратегічні поразки якраз економічній складовій цієї війни. Ще раз, ми б'ємо не по житловим кварталам, ми б'ємо не по лікарням і е, пологовим будинкам. Українські дрони летять виключно по економічним підприємствам, які потім фінансують цю війну і російську армію. В цьому випадку ми міжнародні конвенції і звичаї правила ведення війни не порушуємо. А от Російська Федерація, обстрілюючи житлові будинки, кожен раз показує своє звіряче обличчя і розповіді про те, що вони хочуть, щоб церква залишилася там в Україні. То хіба ж це про християнську мораль?
Пані Світлана, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами була Світлана Кушнір, політична оглядачка, журналістка, членкиня Національної спілки журналістів України. Пані Світлано, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.